Іду з поліклініки до аптеки купити нові ліки від гастриту і не знаю, від якої хвороби, тому що дуже болить живіт, зверху донизу, навіть боюся, і скерували мене в лікарню. Проходжу, підходжу до аптеки, тут часто бачу такого собі хлопця чи пана, вроді молодий, на візочку, накритими ногами, можливо, він тут і ночує. <clears throat> Я задумуюсь, чому це так? Чому ніхто не зацікавиться долею цієї людини? Всяке може бути, я не смію когось обсуджувати. Можливо, він і не і хворий, і, можливо, в нього якесь неврівноваження психічне, можливо, залежність, і його вивозять отак. Я подумала, чи буде дуже страшно, якщо я підійду до нього <clears throat> і запитаю в нього, чому в нього така судьба і чому він так день в день. Колись я бачила його коло смітників, він там спав, в нього були багато коців, багато якихось банячків, і навіть друзі коло нього. Що це за життя? Невже це безхатченко, і невже нема управи, щоб таких бідних людей помити, покупати, нагодувати і дати десь в якийсь безкоштовний притулок? Але все може бути. Може бути, от тут я бачу магазин алкогольний, може бути це залежність, і може бути він збирає гроші на алкоголь, може бути на наркотики, може бути просто хворий.
Може, у вас проблеми якісь з здоров'ям, ноги не ходять, чи просто тяжко жити, нема фінансів, нема помочі. Скажіть пару слів. Я Галина, а як вас звати? Не бійтеся, то, то може і в поміч буде. Не встидайтеся. Відверта розмова завжди допоможе. Ви Василь чи як вас звати?
Тарас.
О, Тарас, то приємно. Тарас Шевченко був. Ви вірші не пишете? У вас ноги не працюють, так?
Я працюю, що я можу.
Чи у вас така залежність, може, не маєте житла?
То,
Ви тут, я все вас бачу коло смітників.
житло є, але
Нема кому допомогти, так?
то так е, стає.
Ну, вам трохи допомагають люди, як ви тут сидите.
Так, та трошки так.
А їсти приносять?
Ну,
Та вибачте, я Галина, я в тому, в каналі українському, я то нічого страшного, пару слів. Як ви казали, Тарас? Ага, дуже приємно, будемо знайомі. Я колись вам приносила щось, якусь ковбаску давніше, бо я все вас тут бачу. І у вас тут друзі є, які до вас приходять трошки, так?
ну, ну,
Ну, їсти приносять.
то приносить.
Вибачте, Тарас, що я так вас тут.
Господи Боже, помилуй тих бідних людей, нещасних, адже вони не знають, що роблять, в них порушений стан мозгової діяльності, і вони виходять на вулиці, виходять для того, щоб попросити, а можливо, вони інваліди, ми нічого про таких не знаємо. І ми не можемо їх, з них знущатися, ми не можемо на них погано говорити, тому що подивіться, як цвітуть сади, подивіться, який гарний день. Сьогодні дуже гарний день настав, і скоро буде вже Великдень. І як би було добре, якби того чоловіка забрала рідня до своєї квартири, бо сказав, що ніби житло має, і там з ним почастувалися Паскою і всім святочним.
Я вже з вашим Тарасом познайомилася, прошу, водичку ви просили. Дякую. На свято вертайтеся додому. Все буде добре.